Доброго дня, товариші, і знайомі, і друзі. Дивіться, це примітивно, так, не дуже, не дуже правильно, але хочу вам показати такий секрет вирощування персика. Не любить персик, це однорічний персик, зимою вітру. Вітер завжди нас з півночі продуває кору. І отак іноді навіть дуже-дуже-дуже-дуже видно, коли дерево перезимувало весною, оця вся північна сторона потріскана, хворіє, чорна, прямо кора лущиться. Таке, да, ну, як впечатлення по-російськи, а по-українськи, таке враження, що дерево не любить холодного морозного вітру. Ми використовуємо із цементних мішків. Це не таке, як треба, але ви мене зрозуміли, вкладиші із цементних мішків вони не промокають. Ріжемо отакої полоски такі, з цементних мішків. І тоді отак прямо від землі, отак аж до землі. І отак замотуємо персик бумагою, вощоною цією бумагою з цементних мішків. Розумієте? Отак. Потім підсипаємо, щоб оця земля трапила сюди, не було тут ні миша не пролазить, нічого. І замотуємо, скільки можна замотати такий персик. Я ж кажу, це досить неправильно я роблю. Але хто хоче, той зрозуміє. От хто хоче мене зрозуміти, той зрозуміє. Про що я кажу? Вітер не продуває бумагу. Ні мішки целофани, ні в якому разі, ні джгутові мішки, оті сахарні такі, знаєте. Там збирається волога, там конденсат збирається, там воно буде не комільфо для дерева, а бумага, це ж таке природнє, теж. І закручуєте отаким же, як я показую вам ще раз, отаким макаром закручуєте бумагою. Тоді на краю, де закінчиться у вас, скотчем замотали, воно розрушиться за зиму. І зняли, кинули на огонь, згоріло воно. Досить дієво. Я не кажу, що це панацея від цих проблем. Ну, якщо одну невеличку проблему вирішить, іншу вирішить, підживить, покропить, обробить. В результаті ми матимемо здорове, плодоносне дерево. Що Я не знаю, чи допоможе вам ця рекомендація, але хотілося б вірити. Мені допомагає. Думайте, як би ви хотіли, думайте, чи буде на це толк, і ніколи не використовуйте не вентиліруємі, чи як воно правильно сказати, засоби. Лучше використовуйте природні засоби, я ж кажу, бумага. Вполне достатньо, щоб захистити від вітру. Від морозу не захистить, але вітер і мороз – це вже дві проблеми, які проще віддільності рішати. Дай Бог, щоб вам допомогло. Всього найкращого.